Усім привіт! Цього разу допомога буде надаватися від німецької благодійної організації Diakonie Katastrophenhilfe, яка вже надавала допомогу в тому році і також планує надати українцям допомогу і в цьому році. Що це за допомога і як її отримати, зараз ми про це поговоримо. А поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Ця допомога буде надаватися для підготовки українців до зими, але, як і в дві тисячі двадцять другому році, вона не буде надаватися усім. На сайті програми повідомляється, що фінансова допомога на підготовку до зими призначена виключно для вже існуючих учасників програми. Іншими словами, програма не є відкритою для всіх охочих, а доступна тільки для тих біженців, які вже були бенефіціарами програми від Diakonie Katastrophenhilfe, отримуючи від фонду допомогу в травні-липні дві тисячі двадцять третього року. Саме тільки ці категорії можуть зараз подати заявку на отримання одноразової зимової допомоги. Розмір допомоги становить тисяча злотих на одного члена сім'ї, однак не більше трьох тисяч злотих на одну родину. Як повідомляють, з травня по липень дві тисячі двадцять третього року фонд виплатив допомогу більше ніж дві тисячі шістсот сім'ям з України. Ну що ж, маю надію, що ця інформація була цікава та корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги нашій країні і будьте здорові!